В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні неділю, першу неділю Великого посту, День Господній. Господь покликав мене і вас прийти і скласти Богові подяку за все, що ми отримали від Бога. Пам'ятай день святий святкувати, каже Господь. І оце святкувати, це означає подяку Богу складати. Визнати, що ми ходимо під одним Богом, визнати, що все те, що ми маємо, це Господь дає нам, це Його благодать до нас. Просити у Бога, як в того, який може все вирішити в нашому житті, від якого залежить здоров'я душі і тіла. Сьогоднішнє читання євангельське і апостола багато думок дає нам для роздумування, тому хотів би з вами роздумати над цими речами. Каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні до євреїв, згадує про праведників Старого Завіту. Старий Завіт, той, який був до народження Ісуса Христа. Згадуючи про праведників Старого Завіту і про Мойсея, каже про нього, що Мойсей вірою волів радше страждати, зверніть увагу, будьмо уважні, вірою волів радше страждати разом з людом Божим, ніж дозволити, ніж дознавати дочасної гріховної втіхи, бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу від скарбів Єгипту. Він волів чесно страждати і мати спокійну совість, ніж насолоджуватися чимось, що є гріховне. Каже апостол про скарби Єгипту. Скарби – це велике, але вибраність – це незрівнянно більше. Скарби Єгипту велике, але належати до вибраного народу було більше багатство. Каже апостол Павло, що всі вони праведники, дарма що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли досконалість. Ці праведники Старого ж Завіту жили вірою, вони були вибрані. Але каже апостол Павло, це вже Новий Завіт, каже, але нам Бог зберіг щось краще. Тобто ми, люди Нового Завіту, в порівнянні з праведниками Старого Завіту, які мали багатство, бо належали до вибраного народу юдейського, ми маємо більше, ніж вони.
Це дуже цінні речі, які Павло звертає нашу увагу і каже: тому і ми, маючи навколо себе велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, вдивляючись пильно в Ісуса. Відкиньмо всякий тягар і гріх, біжімо і вдивляємося пильно в Ісуса, засновника й завершителя віри, який замість радости, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи увагу, і який восів праворуч Божого престолу. Апостол Павло нагадує нам, що в пості не головне те, що можна, що не можна, що от я собі постановив, а очі я собі як сказав, так і сказав, от казав, не буду курити, не курю сорок днів, сказав, не буду пити, не, не п'ю сорок днів. Це все собі ми доказуємо, народику. Це ми доказуємо собі. Але для нас важливо є інше. Це відкинувши, це добре, але це не головне. І про це я взагалі не маю говорити, бо це нікого не стосується, тільки мене і Господа Бога. І мене не має цікавити інший, що він постить чи не постить. Моя ціль є відкидати всякий гріх, що легко обмотує, всяке зло, що влазить в голову, всяке зло, що покидається на очі, всяке зло, що ми можемо слухати, але наша ціль є вдивлятися в Ісуса, вдивлятися в Нього, за Ним йти. Ціль посту є ця: я маю стати ближче до Бога. Життя вірою. Для нас життя вірою – це є головна ціль у нашому Великому пості. Якщо ми не зупинимося на цій, на цій дорозі вдивлятися в Ісуса, ми проживемо марно піст. Ми проживемо марно піст. Тому для нас життя вірою – це є важливе. Що означає життя вірою? Апостол Павло каже, бачите, важливо, щоб ви, коли йдете до церкви, вимикали телефони. Важливо, це так нині просто попало. Життя вірою, каже апостол Павло, віра від слухання. Що ви чуєте в церкві? Що ви чуєте? Те, що ви чуєте, воно потім дає плоди.
Віра від слухання. Ми не є, бо ми вродилися віруючими людьми. Ми не є, бо в нас все тягнули там до церкви і туди-сюди. Віра від слухання. Тільки людина, яка слухає, вникає в це, вникає, про що був апостол. Вникає, воно дає плоди. Апостол каже інше, що віра без діл мертва. Тобто не просто слухати, бо я віруюча людина, я слухаю. Тут зароджується. Але віру мою я продовжую протягом тижня. Я продовжую протягом тижня. Віра без діл мертва. Я послухав, а далі я йду практикувати цю віру. І реально люди, які зі мною, наприклад, працюють на роботі, люди, які живуть під одним дахом, люди, з якими я зустрічаюся, вони мають помітити, а, це віруюча людина. Яка різниця, наприклад, між віруючим доктором і невіруючим? Між віруючим вчителем і невіруючим? Між віруючим бізнесменом і невіруючим? Я маю дати плоди. Я маю дати плоди моєї віри. Віра без діл мертва. А каже Ісус Христос, віруйте в Бога і в мене віруйте. Тому наш час посту, наш шлях – це є вдивлятися в Ісуса, з Його допомогою відкидати всяке зло, що нас обмотує, і утверджуватися в вірі в Ісуса Христа. Як нам, наприклад, людям двадцять першого століття вдивлятися пильно в Ісуса? Ми ж маємо масу речей, на що нині дивитися. Ми маємо масу людей, на яких дивитися. Ви дивіться, скільки ідолів ми маємо. Той політик великий, той е- бізнесмен великий, та зірка, не знати, яка, е- з якого кіна і що. Народ захоплюється ідолами, захоплюється ідолами, думає, що це так легко. А наша ціль є вдивлятися в Ісуса. Євангельське читання, цей чудовий уривок дає нам напрямні, як це робити кожному з нас. Як нинішнє Євангеліє це говорить про зустріч апостолів з Ісусом. І каже Ісус до кожної людини у певний період життя, каже: «Іди за мною, іди за мною». Так Він сказав до Филипа: «Іди за мною». Нині Він каже до кожного з нас: «Іди за мною». Ми скажемо, ну то в принципі ми йдемо. В принципі, ми йдемо за Ісусом. Ми молимося, ми маємо час на недільну службу. В принципі, ми йдемо до, за Ісусом. Але зло нас обмотує, народику? Обмотує. Зло впливає на нас? Впливає. І тільки ця людина має силу боротися зі злом, яка дивиться на Ісуса. Кожен день дивиться на Ісуса, кожен день слухає Його Слово. Кожного дня Господь має свій час і свої обставини, аби людина не була глухою на голос Ісуса і не мудрувала перед Богом.
Людина, яка пізнала Ісуса, людина, яка пізнала Ісуса, почула Його заклик, не може сама втішатися цим. І тому, наприклад, ми читаємо нині в Євангелії про те, що один апостол передавав іншому. Бо якщо ми відкидаємо зло, дивимося на Бога, ми не будемо казати, оце для мене дуже корисно, це так я так прогресую, я вдосконалююся. Я буду про це говорити іншим, я буду запрошувати інших. Ми знайшли того, про кого Мойсей писав в законі пророків, Ісуса Йосифового сина з Назарету. Оце пізнання, місце знаходження, відкриття, оце навернення, це може бути одна мить. Пам'ятаєте апостол Павло, як навернувся? Хто пригадує? Ану, піднесіть руку, хто пригадує, як апостол Павло навернувся. Він був ворогом церкви. Деколи люди навіть не знають, апостол Павло, він не знав Ісуса Христа. Апостол Павло не бачився з Ісусом ніколи. Деколи думають, що апостол Павло належав до дванадцяти. Апостол Павло не, бу- не бачив Ісуса. Він переслідував церкву. Він був мудрою людиною. Він переслідував церкву. Але каже апостол Павло, одну мить впав на землю і чує голос. Савле, Савле, чому мене переслідуєш? В одну мить. І чоловік навернувся. І він почав проповідувати Ісуса. Він пізнав Ісуса. Деколи це пізнання Ісуса, воно може бути довгий період, але треба напрягти себе, щоб відкрити Святе Письмо, слухати проповідь, вникати в це. Ходити до церкви – це ще не означає пізнати Ісуса. Розумієте, як це важливо? Навіть зрозумійте одне, правити, служити – це ще не означає пізнати Ісуса. Пізнати Ісуса ми можемо проконтролювати я себе, а ви себе. Чи ви, наприклад, живете цими думками Ісуса? Чи ви Його пізнаєте? Наприклад, святі отці казали таку, таку річ. Не знати Святого Письма – це не знати Ісуса. Не знати Святого Письма, не знати Ісуса. Наприклад, щоб ми сказали, що якийсь торт є смачний. Що ми маємо зробити? Попробувати його. Ми скільки би не дивилися через вітрину, ми ніколи не скажемо, що цей торт смачний. Щоби знати Ісуса, щоби йти за Ним, треба вдивлятися, думати про Нього, читати про Нього, слухати Його і особисто це переживати. Особисто. Наприклад, уявіть собі таку ситуацію. Ви сидите вдома, маєте десять хвилин вільних. І ви собі сідаєте на дивані і говорите з Ісусом. Говорите. Просто.
Не вивчені молитви на пам'ять, але просто кажеш: Ісусе, мені важко, мене всі нервують, я не маю роботи, я вже не витримую, повне дно, я не можу справитися, наприклад, там, з алкоголем, не можу справитися з наркотою, не можу справитися з гнівом, я не можу простити десять років комусь, і це мені крутиться в голові, бо я вже слабий від цього чи слаба від цього. Поки ми так не будемо говорити з Ісусом, ми Його не знаємо. Для нас Він типа картинка, просто картинка. А це не картинка, це особа. А, я священник. Тобто я пішов за ним, я пішов проповідувати Його Слово. Я хочу цим перейматися, я хочу цим жити. Цей діалог нинішній, це як є напрямні для нас, що час Великого посту – це є час, щоб іти за Ісусом. Іди за мною. Щоб ми могли сказати, ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки. Прийди і подивися. Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства. Ісус сказав про Натанаїла. В кінці посту ми маємо так пізнавати Ісуса, щоб ми в кінці посту сказав, щоб Ісус в кінці посту сказав про нас: в цьому чоловікові нема лукавства. В ній нема лукавства. Він чи вона дійсно посвятили час, щоб пізнати Ісуса Христа. Та я була на сорокаустах, та я занесла хліб, та я засвітила свічку, я карточки позаписувала. Народику, це все другорядне і пусте. Пусте. Ми маємо оцей момент, діалог з Ісусом. І тут не йдеться про якісь, знаєте, такі протестантські штучки, кричати «Алелуя» і тим захоплюватись. Ні. Тут йдеться про серйозну духовність, коли я маю відкрити Святе Письмо, читати, що воно каже про Ісуса Христа, цим перейматися, це думати, і воно має дати плоди. Тоді, коли я цим переймаюся, не можна сказати, що як я скажу: Ісусе, допоможи мені простити, допоможи мені просто от простити. Я десять років не можу простити, це означає, що я поверхово це роблю. Я не переймаюся цим, я не переймаюся цим. Бо Ісус сказав, прощайте. Як ви не простите, вам не проститься. Як ви простите, вам проститься. Розумієте? І тоді, якщо я не переймаюся ним, цією особою, я не йду за ним, я не йду дивитися, почути його слово. Це поверхово. А поверхово воно є завжди поверхово.
Для нас сьогодні, коли ми розпочали цей піст, для нас є дуже важливо пам'ятати цю річ. Наша ціль є це спілкування з Ісусом. Наша ціль – це йти за Ісусом. Ми почали, і цією дум, цими думками цієї книги я завершу, ми почали тепер кожен день роздумувати частинку з книги, така класична книга духовності Томи Кемпійського «Наслідування Христа». Бо ми християни, ми ті, які наслідуємо Христа. І ми кожен день потрошки читаємо, я багато цих книг привіз в книгарні є, що ви собі можете для свого читання взяти. І тут говориться про щиру дружбу з Ісусом, каже автор. Якщо всюди шукаєш Ісуса, то без сумніву знайдеш Його. Якщо всюди шукаєш Ісуса, без сумніву знайдеш Його. Але якщо шукаєш себе, то також знайдеш, але собі на погибель. Бо хто не шукає Ісуса, той собі більше шкодить, аніж увесь світ і всі вороги. Якщо Ісус є з тобою, то все йде гаразд, і ніщо не видається тяжким, а якщо немає Його, все йде тяжко. Якщо Ісус мовчить твоєму серці, лиха тоді втіха. А якщо Він хоч одне словечко промовить, відчуєш велику радість. Чи Марія Магдалина не встала зразу із того місця, де плакала, як тільки Марта сказала їй: «Учитель є і тебе кличе»? Щаслива та година, коли Ісус кличе від сліз до сердечної радості. Як тобі сумно і тяжко без Ісуса, який ти нерозумний і пустий, коли бажаєш ще щось крім Ісуса. Чи це не буде більша втрата, якщо б ти увесь світ утратив? Що може дати тобі світ без Ісуса Христа? Жити без Ісуса – це тяжке пекло, а з Ісусом бути солодкий рай. Якщо Ісус буде з тобою, ніякий ворог не зможе нашкодити тобі. Хто знайде Ісуса, той здобуде дорогий скарб, такий, що понад усі скарби. А хто втратить Ісуса, той безмірно втратить багато, більше, ніж увесь світ. Найбідніший той, хто живе без Ісуса, а найбагатший той, хто з Ним. Велика то штука вміти жити з Ісусом, та й велика мудрість триматися Його. Будь покірний, тихомирний, і Він буде з тобою. Будь побожний та спокійний, Ісус залишиться з тобою. Хутко можеш віддалити від себе Ісуса і втратити Його ласку, коли закортить тобі звернутися до світу. А якщо Його відправиш і втратиш, до кого ж пригорнешся і якого тоді шукатимеш приятеля?
Час Великого посту – це є час зустрічі з Богом. Перейміться цим. Знайдіть час, щоб кожен день говорити з Ісусом. Навіть напишіть листа, навіть поплачте з Ним. Розкажіть, за що ви вдячні, але спілкуйтеся з Богом особисто, не з вивченими, завченими речами. Особисто. Поручайте йому дітей, внуків, просіть за здоров'я, просіть за воїнів, але особисто. Оце перейнятися особисто. Це є найцінніша і буде плід, найцінніший плід Великого посту. Слава Ісусу Христу!